Ля-ля-ля-ля. О, а що це таке? Ого, це ж закулісся. Так. А де двері? Хто це? Хто це? Так, добре. Мене забудувало закулісся. Всім привіт. Так, це що таке? Тут якесь каміння. Окей, я буду ходити на шифті. О, вівця тут за. Стоп, а це що таке? Так. Ой! Фух. Окей, я буду йти пошвидше, може, якось це мені допоможе. А що тут роблять ці дир? О! Ні-ні-ні-ні-ні. Так, пробігаємо. Тут такі дивні узори. Такі дивні. А це ще що таке? Окей. А! А. Так. Ну, сподіваюсь, він мене тут не знайде. Де він? Він там пропав? Нападай. Нападай. А. Ні, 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 ні.